Всіх вітаю на каналі CryptoBusiness. Сьогодні ми подивимось всі основні новини, які в нас відбувалися вчора. Тобто підняття ставки ФРС та що в нас показав крипторинок. А ви, друзі, обов'язково підпишіться на наш канал. Давайте наберемо вже 400 підписників на нашому каналі, поставте лайк та напишіть будь-який коментар. Дякуємо вам за підтримку. ФРС підвищила ключову ставку і біткоін відреагував зростанням. У середу, 1 лютого, Федеральна резервна система США підвищила діапазон ключової ставки на 25 базисних пунктів до 4,75% річних. Це вже восьме поспіль підвищення базової ставки, яка тепер перебуває на максимальному з 2007 року рівні. Водночас таке м'яке збільшення показника виявилось першим з березня 2022 року, коли Федрезерв почав посилювати монетарну політику. У ФРС зазначили, що останні отримані регулятором показники вказують на помірне зростання витрат та виробництва. За інформацією агентства, у США значно збільшилась кількість робочих місць за низького рівня безробіття. При цьому інфляція дещо знизилась, проте залишається досить на високому рівні. В нашому телеграм-каналі також є хороші новини, які ми можемо вам зачитати. Фонд ARK Invest Кеті Вуд ставит на превращение биткоина в многотриллионный рынок. В последнем отчете компании ожидается рост биткоина от 258 тысяч до 1 миллиона 480 тысяч долларов к 2030 году. Тут в нас багато, друзі, новин, тому по ссылці в описі ви можете підписатись на наш телеграм-канал CryptoBusiness. А зараз давайте переходимо до графіків та подивимося, що в нас відбувається вже на самому ринку. Ціна за біткоін 23 800 на даний момент. Індекс RSI на тижневому таймфреймі досить сильно перегрітий, але це нічого не означає, він може рухатись і далі вверх, тому що якщо ринок відштовхується від свого дна, показує сильний імпульс, то цей RSI може рухатись і далі вверх і бути перегрітим. Тому зараз не треба дуже сильно увагу звертати на ось цей показник. Бачимо по індикатору Buy and Sell, що в нас є сигнали на покупку і ми ростемо далі. Нових сигналів на продаж немає. Це тижневий таймфрейм, сигнали дуже сильні. Якщо появиться новий сигнал, я це повідомлю у відео. Давайте перейдемо до Solana, подивимося, що відбувається на графіку Solana. Ми бачимо, що в нас пропав індикатор buy, тобто sell на продаж. Вчора в нас індикатор цей світився на продаж. Але як я повідомляв у відео, що якщо в нас буде позитивний ринку, тобто підняття ставки на 0,25 базисних пунктів, то цей індикатор у нас може пропасти, тобто зникнути, і Solana може продовжити далі свій ріст. По RSI ми бачимо, що Solana не є така сильно перегріта та перекуплена.
Як це відбувається з біткоїном. Тому ми можемо рухатися далі, рости. Перша ціль у нас буде орієнтовно отут, це у нас 32 долара. І наступні цілі у нас можуть бути вже отут на рівні 48 доларів за монету Solana. Тому можна придивитись до Solana та розглянути для інвестування. Нагадаю, що з свого дна 8 доларів Solana нам дала вже 2,8 ікса. Можливо, вже і більше, тому що ціна зараз 24,9. Дякую, друзі, що ви переглянули це відео. Дякуємо, що підписуєтесь, дивитесь, коментуєте. Також вступайте в наш закритий клуб. Там ми з нашими учасниками ділимось нашою торговою стратегією, показуємо, як ми торгуємо та заробляємо кошти на спотовому ринку. Також там ми ділимось досвідом, ділимось знаннями та розвиваємось у напрямку криптовалюти. Тому всім, кому цікавий цей напрямок, по ссылці в описі ви можете написати мені в Telegram та вступити в наш закритий клуб. На даний момент ціна знаходиться на дуже низькому рівні, а вже скоро ми будемо підвищувати ціни. Тому поспішіть та вступайте в закритий клуб, працюйте разом з нами. Дякуємо вам за перегляд, всім пока!